Бойлер зробили прямо вихід, прямо в ріжок. Кріплення оцього дна бойлера е, я, так само є кріпленням ріжка. Чому це краще, на мій погляд, тому що в такому плані, коли вихід із бойлера трубки, там є звуження самої трубки. Коли є всякі відкладення після того, як вода кипить, там є відкладення всякі, воно швидко забивається тут. І дуже погано чистити. Навіть маленька частинка, якщо попадає якогось відкладення, те, що після води, як вона кипить, дуже швидко забивається трубка, все, і воно потім не проходить. А в такому випадку, коли у вас тут великий переріз трубки і йде прямо в ріжок, дуже добре справляється.